Як би довго це не тривало, наші партнери будуть поруч із нами. Санкції працюють. Це перша новина. Як би нас не намагалися переконати в тому, що ні, працюють і працюють потужно. Російський ринок токсичний, Росія отруйна. І чим скоріше з російського ринку вийдуть фінансові групи європейські, іноземні компанії, тим краще для них і тим гірше для російського ринку. Україна на сьогоднішній день дійсно може стати і повинна стати, насправді, історією успіху. Ми цього заслуговуємо.
Як можна балансувати між необхідністю фінансувати потреби війни і необхідністю зберегти саме незалежність Нацбанку як установи?
Незалежність Національного банку – це водночас і мета, і ресурс. Ресурс, завдяки якому вдається створювати коло довіри, вести дуже конструктивні, непрості перемовини і досягати в цих перемовинах результату. Це те, що лежить в основі тих самих домовленостей з Міжнародним валютним фондом. І я можу сьогодні сказати про те, що ніхто під сумнів незалежність не ставить.
Скільки Україні треба отримати до кінця року, скажімо, і коли, щоб уникнути цих ризиків?
Ви абсолютно правильно сказали про те, що своєчасне і достатнє надходження міжнародної фінансової підтримки допоможе Україні уникнути шоків і викликів, пов'язаних із емісійним фінансуванням бюджету. Адже саме в минулому році, попри те, що загалом протягом року фінансова підтримка була рекордною, що дозволило нам втримати суттєвий рівень золотовалютних резервів. Однак через неритмічність надходження Україна змушена була вдатися для того, щоб профінансувати бюджет війни до емісійного фінансування. Воно токсичне, воно небезпечне. Воно не може розглядатися як джерело вирішення проблеми. Ні, це екстрені речі, і вони дуже небезпечні, вони мають свою ціну. І ми всі погодились з тим, що в цьому році ми зробимо усе необхідне, а є чіткий план дій, погоджений на рівні уряду, Національного банку, Міністерства фінансів, для того, щоб уникнути емісійного фінансування. Ну і, звісно, це забезпечити ритмічне і достатнє надходження міжнародної фінансової допомоги.
Тобто є впевненість, що донори дадуть кошти вчасно цього разу?
Є запевнення. Є запевнення, які стали результатом колосальної роботи персоналу Міжнародного валютного фонду, лідерства Кристаліни Георгієвої, і я хочу їй подякувати за це, лідерство президента України Володимира Зеленського, нашої злагодженої роботи. Ці запевнення надали країни G7. Ці запевнення мають різний характер жорсткості. На цей рік ми розуміємо джерела і ми переконані. Далі програма еластична. В залежності від того, як розвиватиметься ситуація, якої допомоги потребуватиме Україна, таку допомогу вона і повинна отримати. І ці запевнення ми так само отримали від партнерів G7.
Питання щодо санкцій. Ви зустрічалися зі своїми колегами з центральних банків інших країн. Що ви чуєте від них щодо можливості замороження, наприклад, російських активів?
Санкції працюють. Це перша новина. Як би нас не намагалися переконати в тому, що ні, працюють і працюють потужно. І тут треба подякувати Сполученим Штатам адміністрації Байдена. Тут треба подякувати Європейському Союзу за нові, більш масштабні, сміливі, глибокі пакети санкційного тиску на Російську Федерацію.
Ви сказали, санкції працюють, але це не завжди видно з офіційної статистики Росії. Чому ви вважаєте, що санкції працюють?
Вибачте, не погоджусь. Треба уважно читати статистику, там все видно є. А ще, ви знаєте, треба слухати уважно і дивитися на обличчя голови Центрального банку Російської Федерації Набіулліної, як вона нервує, розуміючи, що санкції Сполучених Штатів Європи, якими були заблоковані активи Фонду національного добробуту Росії, який, по суті, був гаманцем, за рахунок якого фінансувалася ця війна, що ці блокуючі санкції вкупі з тим, що вже було задіяно, а 10-й пакет санкційний Європейського Союзу потужний, чергова хвиля, яку санкційного тиску запровадили Сполучені Штати, так само дуже потужна. І вона розуміє, що вже в наступному півріччі вона повинна вдатися до покриття бюджетного дефіциту Російської Федерації за рахунок друку грошей. Це запускає спіраль. Ця спіраль приведе Росію до економічного, фінансового краху, а політичний режим Путіна до банкрутства.
Чи є у вас дані, скільки саме грошей Росії, Центрального банку, олігархів, скільки заблоковано на Заході?
Це дуже гарне питання насправді. Ми чули різні версії. Загалом сума від 300 до 350 мільярдів звучить заблокованих коштів Центрального банку. Я б до цього ще додавав заблоковані активи російських олігархів, які є прямими співучасниками цієї війни і тими бенефіціарами путінського режиму, і тими, хто його підтримує і продовжує далі фінансувати. Відтак вони повинні понести відповідну відповідальність, в тому числі матеріальну. 10-й пакет санкційний Європейського Союзу передбачає дуже важливу норму. Він передбачає запровадження звітності, які саме активи, які належать Росії або російським олігархам, іммобілізовані, заблоковані і можуть бути використані для відповідного формування фонду репарацій. Ця звітність запроваджується ось-ось, і вже найближчим часом ми будемо не гадати, а оперувати чіткими, конкретними цифрами і розуміти, яким чином ці суми можуть бути доступні для наповнення фонду відновлення і відбудови України.
Були повідомлення, що, наприклад, Райфайзенбанк хотів би обміняти свої гроші, які він має в Росії, на заблоковані активи Сбербанка в Європі. Чи є тут ризик, що взагалі скоро не залишиться цих заморожених активів, якщо не буде що конфіскувати, якщо будуть такі обміни?
Це питання присутності дотепер в Російській Федерації бізнесу, який належить європейським фінансовим групам і іноземним компаніям. Російський ринок токсичний, Росія отруйна. І чим скоріше з російського ринку вийдуть фінансові групи європейські, іноземні компанії, тим краще для них і тим гірше для російського ринку. Через те треба максимально спонукати європейські фінансові групи, міжнародні компанії, щоб вони припиняли і згортали свій бізнес в Російській Федерації. Друге питання, яке стосується Райфайзену. Райфайзен – це найбільший іноземний банк в Російській Федерації, який дійсно протягом оцих 411 днів війни продовжує працювати. Перші дні війни вони зробили заяву про те, що починають пошук стратегічних варіантів майбутнього. Однак протягом року вони їх так і не знайшли. Лише після того, як піднялася відповідна публічна кампанія, яка звернула увагу на те, що Райфайзенбанк надає пільгові умови кредитів військовослужбовцям, розвиває бізнес, отримує рекордні прибутки.
відповідним чином. В той час, коли триває повномасштабна війна, відбулися певні кроки, пов'язані із активізацією цього стратегічного пошуку варіантів. І тут дійсно ми почули з публічних джерел про те, що розглядається один із варіантів обмін активами між групою Райффайзен, яка має понад 600 мільйонів євро прибутків в Російській Федерації, які не може звідти витягнути, адже Путін заблокував гроші. І Сбербанку Росії, який має заблоковані активи в Європі. Позиція України однозначна, це неприйнятно. Сбербанк Росії – це банк, який належить уряду Російської Федерації, знаходиться під санкціями і повинен нести таку саму відповідальність, як і решта росіян і російських компаній за цю війну. Ми розглядаємо ці активи як компоненту фонду репарації, за рахунок якого і повинна відбудовуватися Україна. Через це будь-які перемовини, які відбуваються щодо цих активів, як до можливого варіанту обміну Райффайзенбанком тих активів, які є в Російській Федерації, є неприйнятним. Цей варіант є помилковим, і ми будемо категорично це заперечувати. Але варто сказати, що 30 березня відбулася певний прогрес. І збори акціонерів Райффайзену усе ж таки зробили заяву про те, що вони згортають бізнес. Однак не визначились зі строками. Ми будемо уважно моніторити за тим, як швидко і яким чином відбуватиметься це згортання, і будемо на це реагувати. Це було предметом моїх неодноразових комунікацій із колегами з урядових інституцій Сполучених Штатів, і з колегами з європейських центральних банків, і з керівництвом Європейського центрального банку Крістін Лагард.
Стосовно Росії, європейські банки згортають свою присутність в Росії. Чи, з вашої точки зору, робиться достатньо регуляторами американськими, європейськими для того, щоб міжнародні банки вийшли з Росії? І як ви оцінюєте взагалі цей процес?
Це до певної міри складне питання. Я, як керівник регулятора, розумію насправді усі складності, пов'язані із цим. Необхідно балансувати між питаннями фінансової стабільності, захищеності Однак я вважаю і переконаний, що можна було зробити більше. І що потрібно зробити більше. Значно більше. І, власне, про це я постійно говорив чи не на кожній зустрічі з керівниками центральних банків і з керівництвом Європейського центрального банку. Важливий момент. Українська команда зазвичай не лише закликає до чогось. Вона пропонує конкретні варіанти і шляхи вирішення. Президент, коли каже про необхідність завершити цю війну, пропонує формулу миру. Національний банк України, коли каже про необхідність змусити європейські фінансові групи вийти з Російської Федерації, передає Європейському центральному банку чіткий алгоритм, за яким, застосовуючи європейські директиви, регламенти, базельські принципи, можна спонукати європейські фінансові групи максимально прискорити цей процес. Коли ми говоримо з колегами, які відповідають в Сполучених Штатах за формування і координацію санкційної політики, ми говоримо не про те, що давайте зробимо більше, ми кажемо, дивіться, є національний депозитарій Російської Федерації, який наразі, по суті, формує тіньові резерви Російської Федерації. Зверніть увагу. Є Дом РФ банк, який на сьогоднішній день надає пільгову іпотеку. Зверніть увагу. Дякуємо вам за те, що ви санкціонували банк «Зеніт», який обслуговував військово-промисловий комплекс, банк «Санкт-Петербург». Але дивіться, є необхідність ще санкціонувати державний фонд, який займається дорогоцінними металами. Тобто у нас настільки конкретно, таргетовано відбувається розмова, що вона, як правило, закінчується тим, що ми чітко розуміємо і таймлайн, і послідовність дій, за якою ми далі будемо рухатися до нашої наступної зустрічі.
Як і кажуть МВФ, фінансова система працює, незважаючи на війну, обслуговує платежі. Але що робити для того, щоб вона також фінансувала економіку?
Військово-політичні ризики – це питання номер один, яке звучало поряд із тим, як, в яких сумах, за допомогою яких координаційних заходів забезпечити прийом, абсорбацію і максимально ефективне використання підтримки. Але військово-політичні ризики – це залучення до відбудови України приватного сектору.
І це чи не важливий, чи не, скажімо, не такий самий за важливістю і за обсягами елемент, за рахунок якого Україна повинна отримати необхідний ресурс на відбудову. Пригадуєте, я сказав цифру понад 400 мільярдів доларів, суму якої потребуватиме Україна для того, щоб відбудувати. Вчора під час зустрічі міністерського круглого столу, де обговорювалися і надавалися запевнення Україні щодо підтримки, прозвучала насправді в одному із виступів теза, яка мене схвилювала. Міністр фінансів однієї з країн сказав, що руйнування настільки масштабні, що може знадобитися не одне покоління на те, щоб їх відновити. Насправді це страшна фраза. І ми повинні зробити усе для того, щоб набагато раніше, ніж за одне покоління відновити усе те, що знищила Російська Федерація, і відбувати його ще й зробити кращим. Це дуже важливо, це покоління не повинно бути втраченим, адже Україна вже і так заплатила і продовжує платити неймовірну ціну за цю війну.
А чи є зацікавленість у приватного сектору інвестувати зараз?
Приватний сектор виявляє високу зацікавленість, адже вони розуміють, що відбудова України – це, по суті, створення чи не найбільшого будівельного майданчика в Європі, якщо не в світі. Крім того, Україна, демонструючи в цій війні свою спроможність, уряд, Національний банк, адаптивність українських підприємців, продемонстрували фантастичні речі, які свідчать про те, що навіть попри війну, зовнішні ризики, податкова система функціонує, банківська система функціонує, підприємці працюють. І не лише працюють, насправді ми реалізуємо, можливо, один з найбільш амбітних і за обсягами, і за термінами реалізації планів реформ. Адже Україна планує розпочати перемовини щодо кандидатства безпосередньо вже в Європейський Союз до кінця року. А це означає, що ми повинні за цей короткий період часу дуже швидко зробити фантастичні речі, вистрілити. Зверніть увагу, як відбулася програма з Міжнародним валютним фондом. З моменту моніторингової програми, яка була 19 грудня 2022 року ухвалена в рекордно короткі строки, яка була переглянута лише за одну місію і було засвідчено повне виконання.
Декілька тижнів і ми отримали угоду на рівні персоналу вже про велику програму фінансування, яка дозволила об'єднати безпрецедентний пакет фінансової підтримки на 115 мільярдів. Рада Міжнародного валютного фонду змінила кредитну політику і ухвалила програму для України менш ніж за 4 тижні. Відбуваються якісь абсолютно неймовірні, фантастичні процеси. І скрізь, де це відбувається, мова йде і про приватний сектор, і про спроможність України. Мова йде про те, що Україна на сьогоднішній день дійсно може стати і повинна стати, насправді, історією успіху. Ми цього заслуговуємо.